Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим він буде наповнений. Не випав сніг, вже добре. Сподіваємося, буде вже, вже буде весна. <laughs> Ну що ж, карта дня для нас. Ой, класна карта сьогодні, що в нас на дні колоди, супер. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, подивіться, особливо тут. Люблю дуже ту карту, тут обожнюю, є така класна бабуся в рожевій шубі, якій все по барабану. Що про їй байдуже, що про неї подумають люди, як вона виглядає, вона задоволена. Ось такий сьогодні стан задоволення. Тому що в мене класно все, тому що в мене щось збулося, втілилось, справдилося. Часто ця карта – це є здійснення мрій, виконання наших бажань, наше задоволення, яке ми відчуваємо, успіх, досягнення. Дев'ятки – це завжди результат. Тобто це ми підбиваємо підсумки, це наші досягнення, для когось, можливо, визнання вас, вашої роботи. Ну що ж, супер, приймаємо, так? На дні колоди двійка мечів, тобто ось ми вийшли з такого стану, не могли прийняти рішення, відчували себе в такій в патовій ситуації, в глухому куті, не могли, не могли, не могли зробити вибір. Оце ніби зависання між чимось, між кимось. І ми це зробили. Ми зробили вибір, ми вийшли. Ну, хто що залишив, пішов, обрав, сказав. І задоволені собою, задоволені результатом. Супер. Гарний день, наповнений позитивними емоціями. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Завтра вже повня, а ми маємо сьогодні вже розуміння, що я маю, результат, хто я, що я маю. Та що ж таке, та карти стрибають сьогодні? Що нам буде допомагати?
М, також дуже класна карта. Десятка пентаклів. Можливо, це гроші. Ви отримали очікувані гроші, виплати, компенсацію, зарплатню, спадок, ну, тобто допомогу від е, рідних, підтримку. Бо пентаклі – це гроші, це ресурси, підтримка, це наше здоров'я. І от допоможе все, все вкупі. І гроші комусь, комусь сім'я, коли сім'я згуртувалась і все разом робить, один одного підтримує, допоможе, можливо, когось надихає сім'я, а кому, комусь, хтось в очікуванні, що сім'я збереться вся, приїдуть рідні всі, і от це вас надихає. Вас ваші рідні наповнюють от таким настроєм, силою, натхненням, бажанням. Ну, тобто вже підставляєте, що вам допоможе? Гроші, рідні, чи, а можливо, це традиції ваші, які у вас є сімейні традиції, от, підготовка до великодних свят, і от ви це все зробили, і ви задоволені собою. Ну, тепер дивимося, що нам буде заважати. Що нам буде заважати? М, трійка кубків. Святкування. Можливо, тому що будуть друзі кликати вас випити кавки, випити чогось міцнішого, а вам не на часі, бо ви проводите час з сім'єю, бо ви вдома щось, ну, щось запланували собі з сім'єю. Або, можливо, друзі будуть вас попрікати. Чого ти сидиш вдома, чого ти там, то, а чо, ходи, свят, ходи, е, ідемо прогуляємося, ідемо щось там будемо відмічати. Ем, ну, зустріч, е, групові заходи будуть заважати. Ну, і це не тільки друзі, це взагалі е, ну, спільнота. Це, можливо, працівники, люди, з якими ви працюєте, ваші однодумці, люди, з якими ви проводите час. От вони будуть щось мати проти.
Того, що ви проводите час вдома, з сім'єю, або ось тут, що у вас тут по дев'ятці кубків, які досягнення, що ви отримали, в чому полягає цей результат і от такий класний настрій, задоволення. А їм це не дуже подобається, можливо, це навіть заздріч, заздрощі. Так вони будуть вас відмовляти або не підтримувати. Заважати буде весела компанія, поради від друзів. А можливо, це алкоголь в компанії заважати буде. Заховаємо. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, позитивного, е, такого позитивних емоцій, натхнення, любові, радості, успіху, щастя, досягнень, визнання. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть, діліться. Мені дуже приємно читати. Ставте, будь ласка, свої, ваші реакції, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас в чарівний магічний світ, простір зоряного таро. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па!